Окопи у Курській області, і це є ознакою того, що вони планують там лишитися. Про це повідомляє Forbes. Видання підкреслює, що росіяни теж окопуються, передбачаючи статичну війну вздовж або поблизу існуючої лінії фронту. Почуємо цитату.
На шостий день наступу українських військ у Курській області на півдні Росії з'являється все більше доказів того, що українці, дехто або і всі з п'яти бригад чисельністю до двох тисяч осіб, плюс щонайменше один окремий батальйон чисельністю чотириста осіб, планують залишитися. Те, що обидві сторони укріплюють свої позиції, не означає, що українці припинили наступати. Це також і не означає, що росіяни не зможуть контратакувати і відкинути українців назад до кордону. Якщо і коли ситуація стабілізується, Курська дуга може стати ще одним важливим фронтом у двадцятидев'ятимісячній війні Росії проти України. Українці вже розмістили у Курську і прилеглій до нього Сумській області понад десять тисяч військовослужбовців.
Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що катастрофа Курська стала початком правління Володимира Путіна в Ер Еф, а тепер Курськ став фіналом та катастрофою його війни. Почуємо президента.
двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську, символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо. Я дякую всім, хто нам допомагає. Слава усім, хто воює, хто працює заради України. Слава Україні!
Слава героям! Ну і у нас у студії військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, спасибі, що знайшли час і можливість бути наживо.
Доброго дня, завжди радий.
Давайте е, узагальнено ваші враження в динаміці от станом на сьогоднішній день від тих подій, які відбуваються у Курській області.
Ну, мені сподобалась стаття в Forbes, в якій говориться, що можуть закріпитися по лінії фронту. Mm-hmm. Чим сподобалось? Ну, як завжди, це сарказмом насправді. Тому що, а питання до журналістів в Forbes, а де лінія боєзіткнення в Курській області проходить? Де ця лінія фронту? Вона існує? Ні. А, станом на зараз а, продовжує жити фронт своїм життям. А, зона неконтролю з боку російських окупантів збільшується. Тобто неконтролюємо ними зона, вона продовжує збільшуватись. Неважливо, на північ, на схід, на захід, вона не, вже не закріплена. І е, фронт живий, а мобільність, маневреність е, безпосередньо в самої зоні бойових дій, вона на досить високому рівні продовжує бути.
І росіяни поки що не продемонстрували якихось дієвих методів, методів, щоб зупинити цей процес збільшення цієї неконтрольованої ними зони. А тому, безумовно, вона буде розширюватись, і ми поки що станом на зараз не можемо говорити про якусь лінію боєзіткнення в Курській області, яку можна сказати, так, дійсно, це статична лінія боєзіткнення, тому що там вже є позиції, там є закріплення якісь е, локації, і там будуть відбуватися ось саме такі бойові дії, ну, наприклад, як на Торецько-Покровському напрямку, хоча, скоріш, Лимано-Куп'янський, mm-hmm. чи якась більш статична лінія, там Сіверський напрямок також там більш статична, от, щоб якось порівняти з такими більш стабільними. І тому е, поки що ніхто не знає, де буде проходити ця лінія фронту. І це непогано. Це непогано чому? І, і, і це якраз і враження від того, що відбувається, що росіяни не розуміють, де їм насправді закріплюватись і як їм діяти. З іншого боку, допоки вони доходять до цього розуміння, збільшується сама зона. Я пам'ятаю, на минулому тижні з російських джерел інформацію переважно всі черпали. Тобто російські воєнкори та російські пропагандисти, вони скиглили найбільше. І з цього можна було робити висновки, що перші сорок вісім сімдесят дві години втрачено було десь приблизно чотириста квадратних кілометрів контролю, вже не існувало. А потім десь ближче до кінця минулого тижня це був показник вісімсот квадратних кілометрів. Uh-huh. Як ми знаємо, напередодні генерал Сирський, він відкрито визнав не тільки те, що там знаходяться наші сили оборони, а й те, що зона контролю вісімсот квадратних кілометрів. І приблизно десь більше двохсот кілометрів – це сіра зона. Тут є невеличке уточнення. Ми дуже добре розуміємо, що будь-яка інформація, яка потрапляє від офіційних вже посадових особ, яка має відпов-, які мають відповідні повноваження робити такі заяви, вона видається з запізненням. Тому те, що нам дали почути, і те, що зараз усі ЗМІ цитують, як наші, так і західні, це вже застаріла інформація. Особливо, якщо росіяни скиглили ще на минулому тижні, що в них втрачено вісімсот квадратних кілометрів. Інший момент – евакуація. Це дуже цікаво також. Це цифри, які багато про що кажуть. А на минулому тижні вони звітували про евакуацію сімдесят шість тисяч цивільних.
сімдесят шість тисяч на минулому тижні.
сімдесят шість тисяч, так. А ближче до вже субота-неділя це вже були цифри більш ніж сто двадцять тисяч.
Зараз а, росіяни звітують перед Путіним, що майже двісті тисяч евакуйовано. Майже двісті тисяч. І що таке двісті тисяч в межах Курської області? Ну це не навіть не вісімсот, та навіть не тисяча квадратних кілометрів неконтрольованої зони. Тобто ми розуміємо, що евакуюють із тих населених пунктів, які ще не знаходяться навіть в сірій зоні, тобто на випередження. Але загально це досить велика кількість а, людей, які там жили. І, ну, може, і будуть жити, хто зна, якщо, звісно ж, російські каби не зруйнують кожне село, яке там знаходиться. Але тим не менш, це великий, велика кількість і дуже цікавий сьогодні зранку а, був, знову ж таки, а, пост від російських окупантів, що неконтрольована зона вже перевищує тисячу квадратних кілометрів. І, в принципі, це більш-менш логічно, якщо говорити про ту кількість, кого вони евакуювали. Тому о, ми розуміємо, що зона продовжує збільшуватись. І де її буде зупинка? Ну, я думаю, що на цьому тижні точно цієї зупинки не відбудеться.
Тоді, коли е, розвивалися події і розвиваються зараз у динаміці, але я от маю на увазі там в перші днини, я е, перестрічав дуже багато коментарів, у тому числі і від ваших колег, з думками, е, чи е, вдасться і наскільки е, буде вдаватися швидко Ерефія до е, переброски, передислокації е, боєздатних е, своїх підрозділів з гарячих, е, значить, пульсуючих точок на фронті саме на е, Курщину. Ви до цієї перспективи як ставитеся і от в оцінці, в оцінці її в динаміці?
Вона вже це робить, вже є ці перші підрозділи там на підсиленні групи військ Курськ. Але тут для розуміння, ось з чого треба почати. З першого дня. З першого дня саме наступальної операції. А за перші саме ці сорок вісім годин, навіть сімдесят дві години, це була основна хвиля розширення. Тобто це був основний прорив. Далі воно трохи буде гальмуватися в будь-якому разі. Це пов'язано з тим, що розширення більшої зони контролю потребує більше засобів, плюс також забезпечення логістика тил. А, окрім всього іншого, поступово зустрічається все більше населених пунктів, які більше, ніж ті, які були на самому початку. Тобто саме це, і їх стає все більше, тому що, ну, наприклад, та ж сама траса Е тридцять вісім, а по ній більш ніж двадцять населених пунктів, а по фронту п'ятдесят кілометрів. Кожен цей населений пункт треба а, зачистити, а, контролювати і так далі, і таке інше. У той час, як, наприклад, по трасі безпосередньо по автомобільній дорозі Суджа — Льгов, а, там два населених пункти. А вона протяжністю, ну, також десь приблизно сорок-сорок п'ять кілометрів до траси Е тридцять вісім. Тобто п'ятдесят кілометрів більш ніж двадцять населених пунктів і сорок кілометрів і два населених пункти. Тобто є різниця. Буде це гальмування.
Але а, треба було приймати а, рішення, що робити російському військово-політичному керівництву майже в перші години, коли з'явилася інформація. І вони ці сорок вісім, сорок вісім годин знаходились в стані такої собі апатії. Я дуже часто, зараз, знаєте, зараз дуже часто порівнюють саме Курську область, події в Курській області з Другою світовою війною. Мовляв, це вперше за історію після Другої світової війни, коли на територію Російської Федерації вступив чобіт е, саме військового з іншої країни. Е, так, я погоджуюсь, але є нюанс. Хоча там були ще, не забуваємо, острів Даманський mm. після Другої світової війни, там були такі цікаві прецеденти. Але е, я хочу інший приклад привести. Е, вторгнення саме Німеччини в Радянський Союз під час Другої світової війни і повну апатію і абстрагованість Сталіна. Перший тиждень, саме коли треба було приймати рішення. Нульове, нульова активність вищого командного, ну, скажімо так, верховного головнокомандувача. І така сама ситуація була з Путіним. Ось саме ці сорок вісім годин треба було приймати рішення на протидію. Тобто перший етап, ми говоримо про логістику і так далі, і таке інше, але вже було згаяно час. А російська армія – це та ж сама радянська армія. Вона не приймає самостійне рішення, вона потребує наказу. Наказу не було, що діяти. Ну, самостійні рішення – це для них таке собі, це не в їх генокоді. А далі, дійсно, зараз відбувається процес вже перекидання сил та засобів. Фіксується з Харківського напрямку група військ «Північ», але саме Білгородська група. Це двісті сімдесят другий мотострілецький полк, це сто тридцять восьма окрема мотострілецька бригада, але в невеликій кількості підрозділів, тобто не цілком всю бригаду знімають в повному складі і відправляють. Ні, вони окремі беруть підрозділи з кожного напрямку.
Частину.
Наприклад, з Куп'янського напрямку взяли два батальйони, перегнали. Це група військ «Захід» там оперує. А з Покровського напрямку взяли підрозділи вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти, перекинули. І так з кожного напрямку. Тобто потрохи. Бо якщо, бо в них ситуація в зоні бойових дій зараз впритик. Це так можна назвати. Якщо вони знімають там декілька бригад з якогось напрямку, uh-huh. все просідає. Вони не зможуть ані наступати, ані вести оборону. От у чому справа. Чому о, ми так багато бачили строковиків а, в Курській області? Тому що людського ресурсу, багато говорили, людський ресурс, Росія, людський ресурс не вистачає. Тому на кордоні були тисячі строковиків, ну, які вже і полонені. І це не тільки в Курській області. Та якщо зайти в Брянську область, наприклад, там така ж сама ситуація. Там строковики е, в, о, знаходяться вздовж е, кордону.
Тобто ресурсу нема. Будуть потрохи тягнути. Питання, як тягнути? Перерізання Суджі, перерізання найзручнішої рокадної залізниці. Це найзручніший був шлях по залізниці. А, отже, їм треба це зараз робити через Курськ. Коли вони будуть всіх заводити на Курськ, це треба буде вже автомобільними дорогами відправляти а, в відповідну ту локацію призначення цього підрозділу. В умовах, коли нема стабільної лінії боєзіткнення, коли твоя колона може опинитися під вогневим впливом а, супротивника, що ми вже неодноразово бачили, ну це, м'яко кажучи, таке собі задоволення на рівні садомаза. А, але найцікавіше те, що я не виключаю встановлення вогневого контролю е, артилерійськими підрозділами ствольного типу над трасою Е тридцять вісім. Це цілком е, можливо. Траса Е тридцять вісім – це основна логістична артерія між Курськом та Рильськом, європейська траса, основна автомагістраль. І е, встановлення вогневого контролю для нас було б е, максимально сприятливим в даних умовах. Але є нюанс. Якщо не е, вогневого контролю, то фізичного. Цілком можливо. Е, останнє повідомлення саме з російської сторони проведення бойових дій стосувалося е, такого населення, е, населеного пункту, як е, Кромські бики, так, е, і е, Черемушки. Черемушки. Якось ось так воно називало, назву мало. А, так от, ці населені пункти, вони знаходяться приблизно десь в десяти кілометрах саме від Е тридцять вісім.
Мені хотілося б для себе зрозуміти, як ви пояснюєте ось таку паузу в реакції вищого військово-політичного керівництва, ну, в даному випадку Путіна. Для себе ви знаєте пояснення?
Неочікувано, повне, це був шок. Я думаю, що це був шок, окрім всього іншого. У Путіна багато вад. Він не впевнений в собі. І ось е, такі удари він сприймає. Ну, це репутаційна втрата в першу чергу для всієї країни. Репутаційна втрата. Російська армія, вона постійно відчуває репутаційні втрати. От ця друга армія в світі, з якою вже жартують, друга армія в світі, не друга армія в світі, а коли вторглася в Україну, вона була другою армією, так, після української. Зараз відбувається, що вона вже друга армія у себе на території, після української. Тобто ось який процес відбувається. Величезних репутаційних втрат. Але в даному випадку треба розуміти мислення ось цього ФСБшного щура. Він розуміє, що коли демонструється забагато слабкості, то тебе можуть забити. Ти можеш бути, тебе можуть загнати в глухий кут, ти можеш у відповідь нападати. Ну, це тактика щура. Але все одно це пішло ще з часів ка де бе, Що коли ти демонструєш свою слабкість, то ти позбавляєшся або посади, або взагалі навіть свого життя. І оскільки він а, керується виключно ось цією неототалітарною а, логікою, а от а, такі, ну, диктаторськими, в принципі, методами, він розуміє, що а, як слабий лідер, якого перестають а, боятися, він дійсно може втратити владу та контроль над своїми підлеглими. І саме, до речі, тому відправлено для контролю за ситуацією в Курській області було Дюміна, mm-hmm.
Пана Дюміна.
Так, саме. Тобто зараз на себе, оце найцікавіше, на себе загальну військову операцію оборонного типу, в принципі, вони зараз повинні бути в обороні, перетягає Ф С Б, перетягають ФЕСи. Тобто, ну, це нелогічно. Але нас це влаштовує. Нас це влаштовує тим, що, ну, з'явилася ще одна ланка а, управлінська. Тобто система управління, вона починає, ну, перенавантажуватись ось цими ланками. І коли це відбувається, ну, і система управління, вона, м'яко кажучи, не працює ефективно, особливо з урахуванням того, що ми вже бачили, що по Курській області управління, то м'яко, ну, таке собі е, провальне.
А ви звернули увагу на от таку е, інфантильну позицію ерефського е, населення, та от яке е, там в цих районах було в плані того, та навіть і зафільмовки були, та що ну нам все одно, в принципі, будуть, е, будуть українці, вони краще нас захистять, хай будуть українці. Та ось е, ця історія, вона, вона про що говорить? Вона поговорить про безнадійність взагалі щось е, е, зробити тому суспільству зі своєю владою, чи це вже...
Апатичність. Апатичність. От, апатія повна. От, от у тому справа. Це апатичне е, населення, е, менталітет, світогляд, оце все, е, воно, воно не може приймати рішень. От е, почалась е, повномасштабна війна з Україною, всіх все влаштувало. Перші сто тисяч е, трун відправили до Росії, всіх все влаштувало. Ну а що, Лада Каліна біла і все. А далі вже п'ятсот тисяч. Ні, все одно, все... Хіба що тільки був там якийсь незрозумілий рух не проти війни, а, мовляв, поверніть чоловіка з війни, бо щось він довго без ротації. Я тут за ним сумую. І де цей рух? Куди він подівся? Хоча зараз може відбутися трохи інший процес, бо саме ось ці полонені контрактники, вони можуть зробити те, чого не зробили свого часу усі ці, ой, не контрактники, ці строковики, Чого свого часу не зробили дружини контрактників? Різниця та є. Коли відправляється контрактник, він їде вбивати за гроші. Він отримує зарплатню двісті п'ятдесят тисяч в середньому кожного місяця. Вони разові виплати отримують там п'ятсот, півтора мільйону, два мільйони. Тобто ось в таких межах. Тобто дружина, яка навіть залишиться без чоловіка, вона отримує компенсацію ще декілька мільйонів, білу ладу собі купить. Тобто не все так погано. Можливо, їй ще там унітаз привезуть, хто зна, з України. Тобто вони задоволені. Але коли йдеться про строковиків, які не заробляють такі гроші, за які нічого не отримували, і там мамки відправляли їх не тому, що вони хочуть, щоб воно там загинуло і отримати компенсацію. Не буде таких компенсацій. І отут може піти хвиля саме цієї суспільної дестабілізації внутрішньої. А, бо по різним оцінкам, знову ж таки, обережно по різним оцінкам, полонених від тисячі до двох тисяч росіян. І більшість з них саме строковики.